Від дитячих сердець. Під такою назвою у дошкільних навчальних закладах міста відбулася акція для бійців АТО. Особливо старалася малеча для важко поранених. І відтак малюки виготовили оригінальні валентинки і навіть цілі композиції. На кожній святковій листівці до Дня Валентина зазначили авторів роботи, а подекуди вмістили свої світлини. Отримують подарунки від вихованців дошкільних навчальних закладів, а це ще й солодощі, цитрусові, теплі речі і навіть медикаменти, бійці АТО наші земляки, що воюють на сході держави. Також садочки району зібрали кошти для поранених бійців. Неповторні витвори дитячих рук у наступному відеосюжеті.
Які безподобні роботи. Це садочок, який виконував. Вони зробили свою фотографію. Ну, кожну роботу взяти, навіть оцю. Зараз, зараз. Отак. Бачите, кожен було написано.
Тобто військові зразу зможуть побачити, прочитати, хто для них.
Та, прочитати, ну, то такі вірші, слова. От, дивіться, як тут гарнесенько зробили. От, відкривати.
Валентинки з паперу і картону, в'язані гачком і плюшеві сердечка, руками наймолодших мешканців Бродівщини для наших захисників. Зібрані під час акції від дитячих сердець подарунки до Дня Валентина, промовисте вираження думок про воїнів АТО. Адже те, що діти просто старалися, мало сказано. У кожен виріб вкладено ще й часточку душі маленьких українців та найкращі побажання героям.
Вороги від страху тікають, повертайтесь живими.
У кабінеті начальника відділу освіти валентинками та іншими подарунками від вихованців дошкільних навчальних закладів встелено не лише великий стіл, а й килим. Крім саморобних валентинок, бійцям зібрали солодощі, цитрусові, засоби особистої гігієни, теплі речі. Бабуся вихованця берлинського садочка передала з Італії пакунок ліків першої необхідності.
Я хочу е, подякувати усім е, дошкільним навчальним закладам району, е, е, діткам, батькам, е, всьому персоналу е, дошкільних навчальних закладів. Хочу сказати, що це е, з дітками працюють такі лі- лю- люди, які завжди не стоять осторонь, що б не відбувалося в нас, і завжди відгукуються щиро, ініціативно, за що вам низький уклін.
Благодійна акція від дитячих сердець, окрім благородної мети, мала ще й неабиякий всесторонній розвиток підростаючого покоління.
Тут і трудове виховання, і моральне виховання, і патріотичне виховання. Тут, коли дітки своїми руками роблять це, і розвиток дрібної моторики рук, тобто і навчальна, навчальний процес іде.
Крім цього, колективи дитячих садків зібрали і кошти для поранених героїв у сумі майже три тисячі гривень. Хто з важкопоранених бійців отримає ці кошти, визначить ініціативна група. А деякі дошкільні установи взяли поранених учасників АТО під особисту опіку. Так, в дошкільному навчальному закладі номер один «Ромашка» зібрали і передали Назарові Барилку тисячу тридцять дев'ять гривень. А у восьмому садочку «Казка» до загальної скриньки зібрано і передано Миколі Демчуку кошти в сумі три тисячі триста гривень. Голова спілки підприємців Бродівщини за сумісництвом, волонтер та ініціатор допомоги пораненим бродівчанам Наталія Микула приємно здивована результатами благодійної акції від дитячих сердець.
Щиро дякуємо за такі хороші привітання, які були написані, які були е, зроблені. Я думаю, нашим е, хлопцям буде дуже приємно.
Частину зібраних до Дня Валентина подарунків волонтери уже передали адресатам. Інша частина через волонтерів громадської організації «Крила підтримки» будуть доправлені бійцям на передову.